А ні. Та гребіть уже!
Та гребіть уже, що ж ви зробиш?
Ви, блядь, зараз веса поламаю.
О.
Не, нормально. Ні, цим не можна перевертатись, вона потім, вона потім чоловіка забере.
Цей Толік просто нічого не робить. А як ми під цією корягою другою пропливемо?
Я її виверну.
Ви відпускайте, куди будете бігти.
Лодку виверну і не попали на неї.
Відпускайте. Я вас відпущу.
Оце відео інтересне буде.
Ну, чуть-чуть.
Віктор дає, так сказати, главной ролі.
Гриби.
І гриби отсюда.
Нормально пройшли.
А чого Толік нічого не робить? А, ну да, ну, <laughs> ну ладно, нічого не робить.
Так, тепер
Толік вообще не, не получив розрішення, що зробити.
<laughs> Що йому каже, Таня?
Не гриби. А, він цей.
Мама тільки каже, гриби, не гриби, диши, не диши.
<laughs> Диши, не диши.
Віктор як Тарзан.
Ну.
Дышите, не дышите. На що жалуетесь? Да вот мыши.
Мгм.
Мышите, не мышите.
Мгм.
Його знос, блін, нікуди не летіло.
Маринка, махай рукою.
Так, весло треба одне комусь кинути. Воно мені заважає.
Пустіть по течії, підберуть.
Ага.
А хто зловить весло?
А з тої сторони має хтось бути.
Всі, всі зрителі тут.
Да. Що зрізати?
Що зрізати?
Що зрізати?
Що зрізати?
Отак, тим, що треба допомагати, зараз ніхто не поможе, бо Віктор далеко.
Що?
А що, вони вже йдуть?
Да.
Ну не йдуть, їх зупинили.
Так, хай почекають мене.
Їх зупинили, їх зупинили.
Почекай, Оксана! Почекайте, ще Віті нема.
Треба ще вибрати стратегію.
Ви сюди закидаєте весло.
Кидай сюди, Вітя.
Та ж воно йому... А, в нього. Почекай, його нема!
Стоп, стоп, стоп! Його ще немає.
Ну, він є, але його нема.
Ну що, зловити?
Вот сюда, вот сюда кидай.
Кидай.
У!
Хорошо. Бомбель.
Ну що?
Да. Да.
Гілку? Вони не будуть мішати.
Да? Може і так слухай?
Та вже пізно.
О! Що?
Ти переходиш?
Ні, це треба перепливати.
Ні.
Перепливете?
Я не знаю, зараз дихай. Потікай трошки.
Тепер Вітю треба спасати. А він ніяк по-іншому тут не вибереться.
Звідси?
Треба, щоб...
А що, така сильна течія, що невозможно, да?
Ні, бачиш, яка сильна.
Ну так воно ж звужене. Річка широка, а тут вона звужилась до этого, а треба пропустити один і той же об'єм води.
Угу.
Звісно, буде течія.
Хай несе.
А хай їх несе, він до них в лодку пригне, а в них нічого нема.
Так йому все одно треба до байдарки добратися.
А якщо по дереву і сюди?
А там нема проходу, глянь, які кущі.
Угу.
Ні, вони підпливають, Вітя на них пригає посередині. Лодка, лодка розламується.
І вони всі вместе перевертаються.
І вони так.
Розламується, це щось нове.
Да. <laughs> Ні, ну щоб зрелищно було просто.
А вдруг там якась коряга, не пригайте.
Блін, треба треба відеозйомку поставити, йо-моє. Оскара получу потім.
Тут можна по дереву пройти.
Там не сильні зараз.
Ну, головне штани зняти і отак по хропиві піти.
Всі, всі опа- особо важні міста, да?
Класно тобі тут говорити.
Щоб всі.
Ага. Скільки минут в мене немає фотик, інтересно?
Більше лодки потім не тут не було.